Доброго дня. Е, хочемо запропонувати вам свій власне авто е, дві тисячі сьомого року. Е, єдиний власник, купувався в автосалоні, обслуговувався і як і на фірмовому е, сервісі, так і обслуговувався на різних. Запчастини використовувались тільки оригінальні або високої якості. Е, в аваріях не був, але, на жаль, були такі маленькі Д Т П. Е, там багажник там десь там трохи в'їхали. Е, і була зима, і з нього е, злазив лак. Кажу, от одразу показую такі. А так, в цілому, е, машина, ну, в Д Т П якихось там серйозних ніколи не була. Е, там, ну, там от тролейбус там задів трошки, от там поцарапав крило. От, а, а так Д Т П ніколи не було. Е, по обслуговуванню завжди обслуговувалась вчасно. Тут, в принципі, вона дуже розумна. Вона все говорить, все розказує, коли треба що міняти. О, тут все мінялося. Е, ну, така машина, жіноча машина, яка, в принципі, якщо вам потрібно, е, достатньо недорогу, але таку машину, яка виконувала б там прості речі в автомат. Ну, типу, це жіночий, по суті, автомобіль, але і чоловіки теж на них їздять. Ну, я, принаймні, трохи поїздив. Е, от. Комфортна, е, висока посадка, до речі, тут як їздиш ніби на джипі. Е, от, ти сидиш так, е, тут, виходить, такий низ, він високий достатньо. Тобто ти сидиш ніби як на маленькому джипі. Плюс вона, ну, тут нормально, комфортне місце ззаді. Тут без проблем можна і сідушки дитячі, і сидіння. Е, кондиціонер, це все працює, печка, все працює тут чудово, справно, без всяких там нарікань. Е, міняйте масло, в принципі. Е, там в них є ті, що були хвороби там. Але якщо, наприклад, при заміні масла обов'язково міняєте дросельну заслонку, миєте, миєте, не міняєте, миєте, то, в принципі, машина, ну, якби служить нормально. Е, от. Е, що вам ще розказати тут? Е, по гарантії мінялась колись фара, е, запотівала, але оказується, що е, фари тут турецькі, ну так Мерседес робить їх, то міняли їх е, Ну, колись по гарантії, що міняли варіатор, ну не варіатор, а блок управління. Ну, це були сильні морози майже там до тридцяти трьох. І, в общем, ця машина, ну, не любить, коли там вже за мінус двадцять сім на ній десь кататися. То бажано в сильні морози на ній не їздити. Е, от, що ще? Ну, масло міняти, та й, в принципі, все. Вона така, ну, неприхотлива. Е, що ще тут вам розказати? А, по салону ще можу тут показати. Ну, тут є тут невеличка така, типу, як злізла. Але сідушка не вбита, тобто, якби ви не сидите тут на металі чи ще. А, до речі, я хотів сказати, ця машина дуже безпечна. Е, тут майже тут дев'ять, по-моєму, аербегів стоїть. Е, то вона не стріляна, нічого. Тобто, я казав, вона в ніяких Д Т П не була. Тут повсюду аербеги, тобто ця машина дуже досить безпечна. Е, повсюду стоять бокові, в двірках, от, от, наприклад, там в дверях, там, е, в боковушках, там вона повністю закривається, як одна велика капсула. Тобто, якщо вам потрібна машина, яка ще безпечна, якщо возити там дітей, то вам, в принципі, все буде норм. Дивіться, ще е, зараз тут зимовий комплект стоїть, от зимовий у нас тут Bridgestone. Е, вона має два комплекти. Тобто це зараз зимовий комплект стоїть, е, це на дисках. І ще є легкосплавні комплект на літній резині. Правда, літня резина там, напевно, не така, як, не така серйозна, як ці Bridgestone. Ну, оці майже нові просто маю на увазі. От. А, ще пробіг тут двісті п'ятдесят тисяч. Е, ну, для цієї машини я вважаю, що це невеликий пробіг. Вважаю, що вона дві тисячі сьомого року. Е, це для неї ерунда. Вони там всі півмільйонники, то есть. Е, що ще? Ну, коробці міняти масло час від часу. Е, ну, до речі, тут все достатньо недорого коштує, якщо вам потрібно там її обслуговувати. Там. Е, від амортизаторів до... Ну, простіше набагато, ніж там якихось більш дорожчі їхні друзі. Там, е, простіше. Ну, тобто все, амортизатори тут, наприклад, тут немає там, як на сто двадцять третіх, там двадцять сім шарових опор <laughs> на одне колесо. Тут все набагато простіше. Е, слухайте, зараз тут знаходжуся і стільки така двіжуха, ніколи тут людей нема. А сьогодні прям я не знаю, тут всі їдуть кудись. Так, що ще вам розказати? Е, тут все серйозніше. От цій машині, наприклад, е, от там, ну, мінялися там що, амортизатори такі всякі, ходова мінялася, подшипники опорні. Е, ну, тут, якщо от будете їхати на ній, то відчуєте, то нічого ніде не гримає, нічого ніде не стукає. Тобто все чітко працює. Е, от.
Ну, є всіх мерседесів ще там, типу, що при заводі може бути шум е, цепі, але це, в принципі, це у всіх цих А-класів. Е, там цеп стоїть, я маю це на увазі на розпредвал і на коленчатий. Е, от. Але це при старті, коли вони тільки заводяться, е, може бути на холодно, може бути шум цепний. Але, в принципі, я цю машину коли брав з салона, і я вам скажу, що шум при старті холодний, ми купили її, тобто їй було майже там два роки, і все одно при холодній був цей шум. Тобто це їхня така <laughs> заводська штука. Вон. Е, ну, все тут видно, на фото, на відео видно, я нічого тут не ховаю вам. Е, можна її пробувати навіть по автосалону, тобто там в неї теж велика історія, ми років там, майже років десять вона на Мерседесі обслуговувалася. От. А так в цілому, ну, машина все чітко, все працює. Я не знаю, там, що до неї особо. Тихенька достатньо вона. Е, е, а, що хотів сказати. Тут, тут, звісно, магнітола така звичайна на дисках, е, на радіо, але тут стоїть <laughs> дуже дорога акустика, тут стоять е, морали стоять спереді. Це хто знає, це хай-енд е, вархадайловський, е, ізраїльські колонки стоять. Ну, акустика ізраїльська стоїть. Дуже крута. Е, що ще вам тут сказати? Е, ну, можливо, там, я не знаю, сідушки там, можливо, хімчистку якусь, якщо треба. Але в цілому, я не знаю. Ну, типу, якщо не звертати, там, чехли купити, то... Ну, і коврики, до речі, всі оригінальні. І всі, коротше, мерседесовські. Все, книжка пише. А, до речі, це базова комплектація. Е, е, тобто, якби взаді тут немає електропідйомників. Ну, якщо, якщо для дітей казати, то, не знаю, тут, наоборот, все зручно, типу. Е, от. Е, ззаді, до речі, тут стоять ем те ікси. Е, ну, та й все. Нема тут що більше розказувати. Е, нормальний варіант, якби, якщо жінці потрібна машина, достатньо недорога і така оптимальна, і комфортна. Дякую.